Соль ля диез си. Ще разочек.
Вот уже более 20 лет Иван Иванченко вместе с участниками капеллы «Проминь» несколько раз в неделю собираются на подобных репетициях, распеваются и готовятся к очередным концертам. Как вспоминает Иван Иванович, он все время шел с песней по жизни, а начал свой творческий путь с заведующего сельским клубом.
В моєму рідному селі Шевченкове, це 47 кілометрів від Бердянська, раніше це був Андріївський район, а зараз вже Бердянський район. Тоді треба було після 10 класів відпрацювати 2 роки, чи то на виробництві, чи якщо в селі, то тоді в колгоспі. От, то я працював, почав свою працю завідувачем сільського клубу.
Окончив музыкальное училище, Иван Иванович работал руководителем разных хоровых коллективов в разных городах Украины, а позже переехал в Бердянск.
Тут почалась моя така сама, можна сказати, найяскравіша творчість. Працював я з 71-го року в будинку культури «Нафтохімік», сьогодні завод «Азмол». І там я попрацював 16 років. Була створена капела «Нафтохімік».
С 1993 года Иван Иванович работает в Центре детского и юношеского творчества, где по его инициативе был создан хоровой коллектив учителей «Проминь», который сейчас уже носит название народного. Вокруг себя, считает руководитель капеллы, он сплотил единомышленников и фанатов своего дела.
У нас не було такого, щоб ми розпалися. З 93-го року у нас колектив постійно працює. Бувають періоди, скажімо, коли трошечки сутужно буває. От, але люди не покидають колектив і, в принципі, ми кожного року робимо звітні концерти. Ми співаємо все те, що створено у світі прекрасно. І незважаючи, чи це українська, чи єврейська, чи російська пісня.
Иван Иванович известен в городе своей гражданской позицией и патриотизмом. Вместе со своим коллективом он постоянно работает над украинским репертуаром, дает много благотворительных концертов, ведет активную волонтерскую деятельность.
Ну, это мотор, это наше сердце. Спасибо ему огромное за его терпение, конечно, потому что надо иметь терпение. Каждую репетицию он показывает, как правильно держать звук, как правильно петь. Ну, в общем, без него мы никак.
И хотелось бы, чтобы он еще пел действительно до 100 лет.
Це людина безмежної, як степ душі, оптиміст, завжди бадьорий, веселий і усмішка ніколи з чувством гумору. Чудова людина, що скажеш більше.
От він завжди у русі. Мені здається, це і є таємниця його такої молодості, духу, молодості фізичної, що він завжди десь у русі, він завжди десь у пошуки, десь у яких інноваціях. І те, що він ще має велике, любляче серце, серце сина Бердянська, сина України.
По инициативе руководителя коллектив участвует в конкурсе общественных проектов, и если они выиграют, то дадут концерты во всех микрорайонах города.
Не всі люди можуть приїхати, скажімо, на Приморську площу чи в міський палац культури, а ми можемо приїхати до них безпосередньо в кожний мікрорайон. Якщо немає, скажімо, будинку культури чи клубу, то можна виступити в школі. Де є будинок культури там, чи клуб, виступимо в клубі. В теплий період року ми можемо взагалі на вулиці виступати.